Володимир Гуліка став на захист України ще в 2014 році. За рік демобілізувався, проте у 2022-му не зміг залишатись осторонь.
Спочатку пішов в ТРО, місяць був в ТРО. Потім пацани, ті, що ми були разом в 14-15, я ще з 15-го року, вірніше з 14-го року, був мобілізований. Ми зібралися, пішли в воєнкомат і відправили на Донбас.
За плечима у пана Володимира Бахмут, Пєски, Велика Новосілка та інші гарячі точки. З них вийшов з декількома пораненнями та численними контузіями. Нині захисника списали зі служби за станом здоров'я. Відновлюватись йому допомагають в оздоровчо-реабілітаційному центрі Південноукраїнської АЕС.
Ну, є чим порівняти. Були різні шпиталі. Наприклад, в Дніпрі там поки восстановили стан, 9 операцій зробили. Потім направили в Кіровоград, військовий шпиталь. Там трохи умови були вже інші. Потім Олександрія. Там зовсім інші умови проживання і по питанню, по всьому. Тут набагато краще.
Аби потрапити на реабілітацію, захиснику треба зібрати певний пакет документів. Але, за словами пана Володимира, у нього проблем з цим не виникло. Усе оформив за один день. Оздоровлення в «Іскрі» Володимир Гуліка розпочав 20 серпня. Курс триватиме 15 днів. Проте захисник вже помітив покращення стану. Зокрема, каже, зменшився головний біль.
Процедури різні. І масажі, і ванни, і інгаляції, і сольова кімната. Тобто, ну, за станом здоров'я я ж подав документи, ті, що в мене по ВЛК, ті, що по реабілітації, документи по пораненню, ну, щоб оздоровити свій стан. І є і ведучий лікар у мене, Зінаїда Геннадівна, вона призначила всі процедури, 9 процедур я проходжу кожен день.
До захисників в «Іскрі» дуже дбайливе ставлення, хоча такий підхід тут до усіх пацієнтів. Протягом дня ветерани та військовослужбовці проходять призначені процедури, оглядаються лікарем, для них організовано харчування. Разом з тим адміністрація закладу та Південноукраїнської АЕС постійно працює над удосконаленням реабілітаційного процесу.
Процес цей продовжується і завдяки активній позиції генерального директора В'ячеслава Стоянова в текущому році ми придбали вже часть реабілітаційного оснащення. Це і кардіотренажери, масажні, сучасні масажні кушетки. І планується ще поставка додаткового обладнання медичного, яке зробить оказання медичної допомоги воїнам Збройних сил України після захворювань та після поранень більш сучасним.
Наразі відновлення в оздоровчо-реабілітаційному центрі Південноукраїнської АЕС пройшли 20 наших воїнів. Про таку можливість захисники, як правило, дізнаються в міському управлінні соціального захисту, оскільки це один із напрямів міської програми підтримки ветеранів війни, військовослужбовців і членів сімей загиблих.
Право на оздоровлення в «Іскрі» воїнам надається один раз на рік. Після завершення курсу вони часто заходять до директора закладу.
Приходять сюди до мене і кажуть слова вдячності за те, що отримали, кажуть, що такої допомоги, як в «Іскрі», говорить, ми не бачили ніде.
Відгуки воїнів, які пройшли реабілітацію, цінні, додає Олександр Білик. Вони доводять, що робота, яку розпочали депутатський корпус і Південноукраїнська АЕС, дуже важлива. Піклуючись про захисників, громада передусім дбає про майбутнє нашої країни.